Нарешті вийшов довгоочікуваний байопік Кузьми Скрябіна «Я, Побєда і Берлін». Саме вчасно було випустити цей фільм тоді, коли постпанк і Coldwave переживають в Україні пік своєї популярності. А ранні пісні гурту залітають в реки Тіктока і збирають мільйонні прослуховування на стрімах. Саме тому продюсери вирішили включити у саундтрек фільму тільки ті пісні, які вийшли як мінімум через 15 років після поїздок Кузьми в Берлін. Один з учасників саундтрек альбому фільму, Хаят, тепер просуває свій сольний концерт за допомогою фоток, зроблених на фоні машини з фільму. Цікаво, як співак пройшов шлях від фітів з Юко та яскравих перспектив до нудних виступів у Гулівері. До речі, режисерка фільму – донька засновника кінокомпанії Star Media, відомої за такими телевізійними бенгерами, як «Життя та пригоди Мішки Япончика», «Шулер» та «Метод Фрейда». Наскільки сильно донька впітала в себе кінематографічну традицію мелодрам поза прайм-таймом, ми вже можемо побачити в кінотеатрах. Пишіть у коментарі, чи будете купувати книжку «Я, Побєда і Берлін» з кінообкладинкою, та побачимось у наступних відео.